Тож, друзі, всім привіт! Ставте лайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Ну а ми почнемо з новини сьогодні. Це секретар ер ен бе о Данілов вважає, що на Русні а, скоро буде на ер еф новий заколот. Ну, якась нова там подія, яка призведе до того, а, чого стриму-, стримувався зробити Пригожин. Ну, типа, якісь там перевороти надалі. Звісно, це буде якась така невеличка встряска, але вона може призвести до певного розділення рашки-парашки. Зараз розглянемо більш детально. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов дев'ятнадцятого вересня в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» заявив, що другого походу на Москву за прикладом Євгена Пригожина не буде, однак в Росії назріває заколот, який призведе до фрагментації Російської Федерації. На запитання журналіста, чи можливо ще один похід на Москву під приводом вже не Пригожина, а когось іншого, Данілов відповів: я думаю, що це вже буде не похід. Згадаємо, як в серпні дев'яносто першого року відбувався розпад ес ер ес ер. Те, що там назріває, і угрупування ка ге че пе, ка ге ка че пе, як це було в дев'яносто першому році, воно там вже зріє і во-, і вони вже там кучкуються. Це достеменно відомий факт. І ми розуміємо, хто цим керує, як це відбувається, зазначив секретар ер ен бе о. На думку Данілова, питання, коли у Росії станеться черговий заколот, це питання короткого проміжку часу і процеси вже запущені. Якось так, друзі.
Хто не підкорюється. От, і це велика проблема для світу. Будь-яке терористичне угрупування, яких, я перепрошую, до біса на території Росії, кожне там е, е, угруповання, от, має свого ватажка, який не підкорюється Міністерству оборони. От, власне, армії, щонайменше їх там сім на території Росії. Кожен діє в той спосіб, який вважає за необхідним, ще раз наголошую, нікому не підкорюючись, не підкорюючись. І захоплення будь-яких об'єктів з ядерним арсеналом на Росії може статися будь-який день, в будь-яку добу часу, от, тому що там, як ви бачите, повний безлад. От, і це велика проблема для світу, він має це аналізувати, звертати на це увагу. Ми, починаючи з лютого місяця минулого року, от як почалася ця агресія, ми пояснили всім нашим західним партнерам, що Росія – це країна, яку ніхто контролювати.